Just <laughs> Вікторію Черепов, голова нашого Харківського обласної відділення демократичного. Друзі, добрий вечір. Зараз я хочу сказати буквально кілька слів про те, що буде з кожен нас, якщо ми будемо впевнені, що після Майдану, після часткового оновлення влади, і грам, на який ми наступаємо, повізьми. Київ зараз були вибори. В той час, коли по всій країні вже підрахували протоколи президентських виборів, восьмий день Київ рахує свої протоколи. Що це означає? Хто з вас так по місіях ви можете собі уявити? Восьмий день без сну, восьмий день люди не виходить на роботу, восьмий день всі собі на ногах. Чому? От, на питання, чому? Київ – це місто. А то вся Україна. Київські протоколи це не протоколи з усієї країни. Просто через те, що комусь дуже не хочеться бачити в Київській раді маленьку партію демократичний альянс. Через те, що є внутрішні замовленості не дати ці партії подолати трьох бар'єр. Друзі, зараз я кажу фактом, мовою факту виключно. У нас на руках за допомогою наших політичних союзників є абсолютно всі протоколи з усіх дільниць. Згідно до них, партія Демократичний альянс долає 3% відсотковий бар'єр, але через те, що під новими прапорами старі обличчя так само проходять у владу. Ці маленькі партії не дають можливість цього здобути. Тому восьмий день наші друзі, наші колеги, кияни, які голосували за нас зараз під районними комісіями, зараз під міською територіальною виборчою комісією, вони не дають робити те, що там зараз відбувається. Друзі, ми зараз це викладаємо. Це протоколи, які переписуються в машинах. Це протоколи, які переписуються на колінах. Це те, що ми з вами бачили в 10-му році під нашою ТВК. Абсолютно те саме відбувається зараз в Києві. Це приклад не Харківський, це приклад Київський. Але я дуже прошу нашу свідомити. Що якщо б щастя місцевих виборів зараз було в Харкові, якщо б ми мали можливість зараз обирати міську раду, то я дуже сумніваюсь. Що наші протоколи вже були пораховані. Але я хочу вірити, що ми б так само зараз з вами були під міською виборчою комісією, що так само ми зараз були міською комісією для того, щоб захищати можливість нас на нові обличчя політиці. в київській кампанії ми йшли таким розумом – Києву потрібні герої. Так от якого я повністю впевнена, що в Харкову вони потрібні не менше. І я впевнена, що в Харкові вони народжуються. В Харкові є прекрасне місце для того, щоб І Я хочу вірити, що коли прийде наш час обирати тих людей, що триматимуть їх на владі, ми не даємо брати наші голоси. Для цього ми не будемо виступати на правді довіри. Ми будемо говорити про контроль через те, що.